Ось так в регіонах України відібрали танк та на мотоциклі викрили міномет у росіян. Українські аграрії ворожу техніку називають хламом. Григорій Пащенко говорить, що такою на своє поле б не поїхав.
У нас техніка енергозберігаюча і достатній кількості. Ось ця техніка, горе техніки, які зараз ми захвачуємо цих захватчиків, вони нікому, вона нікому не потрібна, тому що вона енергозатратна, а наше сільське господарство зараз користується високоефективною енергозберігаючою технікою, тому я вважаю, що і металолом вона піде. І виробить з неї зброю і добить фаш... цих рашистів до кінця.
Але вигоду із російського металолому знайти можна, каже тероборонівець Павло Собко. Танк можна забрати на запчастини, метал або віддати теробороні для захисту міста.
Двигуни з танків можна ставити як дизельні генератори, використовувати, як виробляти електроенергію. Тому дуже корисна річ, дуже патріотична це.
В кацапи, в кацапи все можна робити.
Черкащанин Станіслав Буцман називає викрадення ромами танку улюбленою історією.
Хай відбирають і переробляють на трактор, треба горати, сіяти вже. Солярку хай забирають, що спалили, що вкрали, там, ну, святое діло. Це в кацапів, в кацапів все можна робити з ними.
Щоб зупинити пересування окупантів на танкові населеним пунктом, можна додати у соляру деяких спецій, говорить черкаський тероборонівець Павло Собко.
Якщо до вас в село прийдуть окупанти і будуть просити соляру, то в принципі можете ділитися, але перед цим додати туди або цукру, або якоїсь олії звичайної, тоді ці танки стануть і, і теж можна буде забрати для себе.